Його тут називають щасливчиком, який народився у сорочці. На реабілітацію до центру рекавері потрапив тридцятидвохрічний Павло. На фронті воює понад рік, пішов добровольцем. День, коли дістав перше поранення, добре пам'ятає. Це було дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він саме витягав пораненого побратима, коли на них стала полювати ворожа еф пі вішка. Павло відволік дрон на себе.
І він почав скидувати на нас. Ну, я не бачив, що ззаді скинуло, по-моєму, вог був. І від того зриву мені залетіло уламок дерева у, ну, у лівий таз. Ну, десь в такій по довжині і такий то кусок дерева такого. Ну, зайшов повністю мені в таз, ну, такий тільки виглядав.
Павло каже, не одразу зрозумів, що його поранило. Евакуація тривала близько двох діб, і весь цей час чоловіка супроводжував нестерпний біль.
Під адреналіном я біг, виходить, я її не відчував. Але вже потім, як ми добралися до евакуації, мені вже стало дуже боліть, я вже лежав, ну не міг вже встати.
Медики кажуть, у захисника досі зберігається больовий синдром, тож довелось зменшити фізичні навантаження. На повне одужання дають понад два місяці. Нині Павлу складно пересуватись сходами. Болю завдають і різкі рухи.
В нього є поранення, і воно віддає йому в нижню кінцівку. Йому боляче ходити, а бігати йому ще не можна, тому що це буде велике навантаження. Стосовно того, як воно загоюється, також це потрібен час.
Після реабілітації Павло хоче повернутись на роботу. До служби працював на паперовому підприємстві. Вдома його чекає дружина і трирічна донечка. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Дніпро ТВ.